Які ж вони принципові, ці футбольні наставники? У кожного свій погляд на гру, її стратегію та тактику, свої правила щодо роботи з футболістами, що можна, а що заборонено. Ось, наприклад, той самий Жозе Моуріньо, якого називають одним з найкращих тренерів світу, улітку прийшов до мадридського Реала і впровадив у команді свої порядки. Гравці Реала отримали п'ять золотих правил від Жозе Моуріньо, порушення яких впливатимуть на їхнє місце у стартовому складі. Не можна спізнюватись на тренування. Якщо ти спізнився на клубний автобус, він тебе не чекатиме, можеш хоч бігти за ним. Якщо ти травмований, приїзди на базу за годину до початку тренування. Твій мобільний телефон не повинен заважати твоїм партнерам. І останнє, напевно, найприємніше для футболістів – час тренування рівно півтори години. Правила жорсткі, але Моуріньо подає приклад гравцям особисто. На думку капітана Луганської «Зорі» Володимира Єзерського, якщо б Моуріньо працював з українським клубом, йому варто було б розширювати список своїх правил.
Я вам приведу приклад просто е, Дмитра Чигринського, який розповідав, коли він е, от, е, в Барселоні. Він говорить, що, от, наприклад, в нас, коли команда заходить в тренажерний зал, то потрібно заставляти деяких гравців. Тільки тренер відвернеться, все, хлопці не працюють. А в Барселоні він говорить, все, тренер прийшов, він дав програму, у кожного програма, і вони роблять один краще другого.
Ось ми і спробували з'ясувати, чи працюватимуть ці п'ять правил Моуріньо в українських реаліях. Отож, правило перше. Не можна запізнюватись на тренування. Якщо футболіст запізнюється на тренування хоча б на хвилину, то в цьому занятті він участі не бере.
У нас проблемы были только у Ващука. Он или просыпал на, на установку, а неприятно было что, потому что там взрослые дядьки уже сидят, такие как я, Лужный, Шматоваленко, и какой-то Салабон, э, знаешь, опаздывает.
Правило друге. Клубний автобус рушає в чітко встановлений час. Гравець може запізнитись на тридцять секунд, і тоді все як у приказці – семеро одного не чекають.
Ну как, если главный тренер сидит и все ждут э, какого-то чайника?
Саме такий принциповий це був Валерій Лобановський. Він приходив в автобус, автобус зачиняв двері, команда зразу від'їжджала. Ми побачили, що автобус від'їхав, ми підходимо до бази, до головного, виходить Олександр Головко, він просто спізнився.
Правило третє. Якщо ти травмований, то приїдь на медичний огляд за годину до початку тренування. Таке правило для того, щоб дізнатись, у якому стані перебуває футболіст і чи зможе він узяти участь у тренуванні з усіма.
Ну, приклад донецького «Шахтаря». Там головний тренер завжди навіть чуть раніше гравці приїжджають, і навіть не в той час, коли команда тренується, щоб вони не е, мішали основній команді.
У нас э, тренировка, допустим, в двенадцать часов, то они должны быть, допустим, в десять тридцать должны быть на базе.
Правило четверте. В автобусі не має лунати звук мобільного телефону. Моуріньо не проти, щоб гравці користувались мобільними телефонами під час поїздки в автобусі, але вони мають бути переведені в беззвучний режим.
Хоть на голове пусть ходят, но если они выходят, выходят, ну вон посмотри, конкретный пример тебе эн бэ а, например. Они же издеваются и в раздевалках, и уже перед игрой, и во время игры. Но они делают свое, свое дело.
Останнє правило п'яте. Тренування триває дев'яносто хвилин. Моуріньо скоротив час тренувань, але натомість вимагає максимальної концентрації. Вони інтенсивніші та, зі слів гравців, цікавіші.
А у нас тренировка, допустим, проходит э, час пятнадцать, час двадцать.
І якими б ці правила не були, інколи тренер може затуляти на них очі.
Меня как бы штрафовали, но меня никогда я деньги не платил.
Валерій Лобановський міг затулити очі на якісь порушення, якщо вони були колективними.
Якийсь період був, де невиразно в Лізі чемпіонів київське «Динамо» грало. І ми зібралися з колективом в одному з ресторанів, поїхали, підстриглися на слідуючий день всі на лисо. Коли Валерій Васильович побачив, він зайшов, подивився, трошки здивувався, а потім говорить: це видно колектив.
Скільки людей, стільки й думок. Те, що може дозволити один, не дозволить інший. І не факт, що якийсь із цих підходів принесе результат.